Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і дивимося загальні енергії дня для усіх, потім індивідуальні і карта надії в кінці. І так, енергії дня. Сподіваюся, всі живі, всі здорові, мої любі. Енергії дня на сьогодні загальні. Якась чіткість. Ага, дивіться, з минулим чітко покінчено. Тобто Україна, всі ми перебудовуємося, міняємося, трансформуємося, полишаємо у спокої минуле, яке би воно не було, хороше чи погане. І ми знаємо, що ми йдемо вперед до перемоги, що ми йдемо, відвоюємо свої країни. У нас така, бачите, настрой такий на чіткість, чітке бачення майбутнього і відмежування від минулого. Так, як в минулому було, вже не буде. Яке би воно не було, так вже не буде. Це було вчора, це було позавчора, це було давно. І ми йдемо, бачимо чітке бачення майбутнього. Ось так я це бачу. Тепер дивимося індивідуально для кожного з вас, хто хоче, звичайно. Вибираю собі одну карту, карта номер 1. І будемо дивитися, що вас чекає сьогодні, і, можливо, підказочки, як в такій ситуації бути. І так, по одній карті, тому що це тільки одна карта дня. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І не будемо довго чекати, у нас помірність, тобто спокійний день. Дивіться, ця карта, людина йде на поправку, якщо хтось був хворий, або ви, або з ваших рідних, близьких, хтось хворів і йде на поправку. Тобто, як кажуть, що хворячка вже пішла на поправку. Людина виздоравлює, у людини, я би ще навіть сказала, ви знаєте, таке враження, що на кінець-то спокій прийшов, розмірність, злагодженість, якось, ви знаєте, все гармонічно, все спокійно, ніяких шумів, нічого. Або людина навчилася відсторонюватися від сирен, від шумів, від усього того, навчилася Сьогодні, можливо, що вам якраз допоможе в будь-якій ситуації втримати рівновагу. Тобто баланс, рівновагу намагайтеся сьогодні втримати, але вам і дійсно буде легко це втримати. Дивлячись, в якій ситуації, візьміть собі час і подумайте, не спішіть нікуди. Карта радить нікуди не спішити сьогодні. Ось так. Але це і розмірне хороше спілкування, як на роботі, так і вдома. Спокійно, без підвищення голосу. Якось так. Карта номер 2. А тут у нас, ви знаєте, людина вже чекає перемін. Єдине, що тут ви дійсно вже зробили вибір. Людина зробила вибір. І готова вже зробити наступний крок. Тобто, я бачу, ви йдете в тому направленні, куди ви повинні йти. Сьогодні у вас відкривається горизонт, відкривається бачення, відкривається наступний крок. Ви бачите чітко, що вам треба робити, до речі. Якщо ще вчора ви не знали, що буде сьогодні, як вам сьогодні діяти. Але ви зробили вибір, ви вибрали між кимось, між чимось, між якимись ситуаціями. І ви прийшли ось у цю ситуацію. В принципі, ви йдете своїм курсом. Йдіть далі. Карта обіцяє вам успіх туди, куди ви вже зробили крок. І карта номер 3. А ви свідомо міняєте своє місце положення. Тобто переїжджаєте, можливо, або повертаєтеся, або, навпаки, виїжджаєте. Це може бути і подорож, наприклад, як вони називаються, коли по роботі відправляють. Забула, як це називається, по роботі. Це може бути по роботі, це може бути і сімейна якась поїздка, але це не є увеселительне путешествие. Це більше, як би це сказати, серйозна, відповідальна подорож. Це навіть подорожю можна і не назвати. Це, скоріше за все, шлях, який людина вибрала. Ви прийняли тут рішення, і ось тут ви вже, наприклад, вже у русі. Людина вже, знаєте, набирає, куди енергія, туди і рухається. Верніше, куди ваша увага, туди йде ваша енергія. І ось тут вже по інерції ви йдете. Ви вже пішли своїм шляхом. Ця карта не обіцяє, що там на березі вас чекають з розпростертими руками. А ви прийняли нелегке рішення кудись іти, кудись їхати.
кудись рухатись. Це рухатись можна і до самого себе. Ви прийшли до якогось висновку. Ви знаєте, як би там не було, ви у русі, ви пробуєте, ви намагаєтесь щось змінити. Це дуже відповідальний день сьогодні, відповідальна, велика відповідальність на вас, тому що, можливо, ви приймаєте відповідальність не тільки за себе, а ще й за когось. Ось, і це серйозна подорож. Ви прийняли серйозне рішення. В принципі, їдьте далі, ідіть цим напрямком далі. А там побачите, який буде результат. Звичайно, кажуть завжди, що ми вкладаємо, те ми і отримуємо. Тому намагайтеся хоча б отримувати задоволення з того, що ви робите. Тоді повернеться до вас задоволення. Якось так, мої дорогенькі. Тепер дивимося карту надії на сьогодні. Чим нас порадує таро веселки. Карта надії для України на майбутнє. І так. Ви знаєте, це якесь партнерство, якась дружба, яка нам допомагає. І знову ця карта, мені здається, вже 2 дні підряд вона була. Ви знаєте, я можу так сказати. З допомогою партнерів ми здобуваємо наші території. Ви розумієте, про що це говориться. Тобто наші західні партнери, які нам постачають щось важке. Ось. І підтримка. Ось ця партнерська підтримка. Ви бачите, це велика підтримка, яка нам допомагає відвоювати наші території, мої дорогенькі. Ця карта дає надію, так буде і надалі. Ось ці карти нам говорять, так буде і надалі. Мої дорогенькі, тримаємося, любимо себе і один одного, віримо в наші Збройні сили і разом до перемоги, мої любі. Гарного, мирного дня. До зустрічі!